Сьогодні відбувся черговий обстріл Києва. В Деснянському районі люди намагалися потрапити в укриття, проте воно було зачиненим. Загинуло декілька людей, зокрема і діти. Тож давайте дізнаємось у людей, кого вони вважають винним в тому, що укриття було зачиненим.
Ну, а що ви не розумієте, хто був винний? Я взагалі вважаю, що повинна була краще буде підготовка з укриттями. У нас дуже складні проблеми з укриттями, особливо коли є маленькі діти. Я взагалі не знаю, як це робити. Ви розумієте, що всі до... Ну, вчора була тривога, да? А через п'ять хвилин почали бомбити. Куди можна втікати? От я навіть за три, дві стіни не могла встигнути, тому що в мене телефон сказав, що повітряна тривога. Я поки накинула халат, а вже шумить, бомбить. Куди вони могли добігти? Ну, це дуже складно все. Я розумію, що, мабуть, знаєте, коли ракети летять, то не можна зразу сказати, як і коли буде. Тому я ж не спеціаліст, є багато спеціалістів, які повинні цим займатися. От і все.
А, воно було готове та не відкрите, чи воно було не готове та не відкрите?
Воно, воно було не відкрите. Люди не, не змогли в нього по- е, потрапити.
Це взагалі як, ну, це така суб'єктивна думка, але це а, людяність. Тобто а, це особиста а, людина, яка була відповідальна за це, вона розуміла, які мож-, мають стати, ну, наслідки. Тобто, і це а, саме сховище може бути, і воно, я впевнений, воно підготовлене для цього. А столична влада продбала про всі можливі варіанти розташування, тобто все, що потрібно зробити, вони зробили. Але якась людина, яка чи проспала, чи вона десь відсутня була, я не знаю, що, вона тупо забила на це і не прийшла з, з ключем. Тобто тут е, треба, ну, так розглядати причини та наслідки, я б так зауважив.
Я особисто вважаю, що е, тут багато хто винен, тому що, е, перш за все, це починаючи від охоронців і закінчує адміністрацією поліклініки. Е, ну і взагалі треба, щоб адміністрації районні моніторили, щоб всі бомбосховища працювали, тим паче, що Київ постійно знаходиться під такими ударами. Тому повинні не шукати одного винного, повинні відповідати всі.
Мер міста, і він має контролювати або як, як найменше контролювати людей, які мають контролювати а, ситуацію з укриттями і так далі. Бо я сьогодні вранці я прокинулася і побачила, що наше укриття в нашому будинку воно було закрите. І тільки сьогодні я побачила, що там почали щось робити. Це скільки людей має ще загинути, щоб хтось почав якось відповідально до цього відноситись?
Безпосередньо люди, які відповідальні за прийняття рішення про закриття укриття. Якщо е, обов'язково треба покарати людину, яка відповідальна безпосередньо.
Адміністрація міста.
Чому?
Тому що е, укриття повинні бути відкриті.
Я тут живу недалеко, <clears throat> на бульварі Шевченка, шість. І у нас бомбосховище весь час закрите. Весь час закрите на замок, висить замок такий. Ну так що, а якщо то е, куди бігти? Е, на- начальнику О С Б Б, яка проживає в іншому районі. Ну, ну, то, ну такі неподобства на кожному кроці.
Добре, дякую вам.
Той, хто повинен був відкрити його. Там же є, ну да, охоронець.
Безпосередньо охоронець.
Ну, власники, звичайно. Власники.
А це була лікарня.
Ага. Ну, значить, е, керівник лікарні.
Яке ви покарання для цього керівника запропонували?
Е, Ну, звичайно, має бути кримінальне покарання, але поки що такого немає в Україні, на жаль. Не знаю, може буде законодавство змінене. Поки що кримінальне покарання не передбачено за такі речі. А треба було б.
Ну, напевно, влада, вона ж відповідає за укриття.
Ну, чому?
Або той, хто відповідає за це укриття, напевно, так.
Особисто.
Той, хто відповідає за це укриття. Це однозначно. Ну, тобто, і кого ви не запитаєте, всі скажуть, звичайно, потрібно знайти винуватих, власників цього укриття. Тобто, ну, це однозначно. Тут, ну, інших думок навряд чи буде. Розумієте? Просто питання в тому, треба е, дійсно знайти, кому належить ці укриття, чи вони повинні, в якій вони власності. Е, вони завжди повинні бути, ну, доступні двадцять чотири на сім. Тобто це тут без варіантів. І вже півтора року війна.
А яке,
Ну, і кожен день на Київ падають об-, обломки. І це. Я вважаю, що вони в загальному користуванні мають бути. Тобто,
а яке ви покарання запропонували для винних?
ну, згідно чинного законодавства, мені важко сказати, я не знаю. Ну, тобто, за смерть людей, мабуть, е, тюремне ув'язнення. Ну, так, якщо, от, наприклад, автомобіліст збив пішохода на, і порушив правила, йому там передбачено згідно статті там, від п'яти до восьми років. Так само, мабуть, треба, це вже спеціалісти повинні розбиратися. Важко сказати, яке, скільки, кому, але те, що люди мають нести згідно законодавства відповідальність, однозначно.
Добре.
Як за службову недбалість, я так вважаю.